Трапилось все дуже швидко. Я навіть нічого не почув, бо, ну, мабуть, вибухова хвиля оглох. Оце ось треті двері, там була спальня. То я був у спальні, ну, мабуть, оці стіни мене захистили. Оту стіну винесло всю. Я кинувся сюди, тут оце все було завалено. Тут теж було завалено, це воно вже вигоріло все. Ну, тому я через вікно вистрибнув і...
Через це саме, так?
Ну так. О, щось потрощило вибухом. А, а то, що не потрощило вибухом, е, те згоріло. Тут я живу з чотирнадцятого року. Бо я е, раніше жив у Севастополі. Коли прийшли росіяни, то я поїхав з Севастополя. От. А це, а це була хата моєї бабусі. Я, ну, фактично тут виріс. Я всім, е, ну, до сьогодні казав, сюди точно не прилетить, бо тут навкруги взагалі нічого нема. Ну, я ж місцевий, я знаю, що тут нічого нема.
Оріх.
Ага.
І сидів я і їв кавуна за оріхом. Я і тільки так заплющив і розплющив. Уся вибухова хвиля, ну, вон куди пішла. Верхи. Дерево, друге дерево, і тільки зверху сипалась залізяка. Ми з жінкою під стіл, і все на скло відсюди пролетіло наскрізь і до сусіда. Якщо б ми були в хаті, нас усіх би посікло.